Доброго дня, християни! Так сталося, що останнім часом я вам приношу лише погані новини. Як вам спалось цієї ночі? Добре? Звичайно, на більшості території України тривоги не було. Наступні ночі будете спати трохи гірше. І так, до нашої, тобто їхньої Верховної Ради, було внесено законопроект шістдесят п'ять шістдесят дев'ять, дріб один, про утворення військової поліції. Це буде ще один каральний орган для населення України. І хай вас не заспокоює слово «військова поліція», адже даний орган виконавчої влади буде займатися не лише військовими. Всі ви бачили багато відео, як працівники Т Ц К разом з звичайною поліцією кошмарять громадян призовного віку. А ті, в свою чергу, розказують, що у поліцейських немає права перевіряти документи, передавати дані іншим особам, тобто працівникам Т Ц К. Наша, так би мовити, влада дуже швидко відреагувала на такі відеоролики і внесла відповідний законопроект.
Давайте зайдемо на сайт Верховної Ради України та розберемося, що це за законопроект. Проект закону про військову поліцію номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять дріб один. Ініціатори законопроекту Іонушас Сергій Константинович. Ну, чисто українська фамілія. Оце дивіться, оце всі фамілії, це всі ініціатори. Більше впевнений, що всі ці фамілії відносяться до партії «Слуги Урода». Давайте зайдемо в проект закону. Так, розділ другий. Розділ другий. Загальна структура, численність та організація діяльності особового складу військової поліції. Тут буде цікаво саме для рівнян. Так, пункт три. Головне західне зональне управління розташоване у місті Рівне, що поширює свою діяльність на Волинську, Закарпатську, Івано-Франківську, Львівську, Рівненську, Тернопільську, Хмельницьку та Чернівецькі області. Хто не знає, в сорок третьому році штаб, Гау... штаб гауляйтера Західної України Еріка Коха знаходився саме в місті Рівне. Нинішній зональний керівник військової поліції теж буде знаходитися в місті Рівне. Дивимося далі. Особовий склад військової поліції складається з військовослужбовців, державних службовців та інших працівників. Тобто військові поліції можуть служити як військові, які підписали контракт, державні службовці, так і вольнонайомні, як то секретарші, прибиральниці.
Так, дивимося статтю сім. Голова військової поліції. Керівником військової поліції є її голова, який призначається на посаду Кабінету міністрів України за результатами конкурсного відбору, а у випадку неможливості проведення засідань Кабінету міністрів України під час військового стану, виключно Верховним головнокомандувачем Збройних сил. Тобто, голова військової поліції буде призначатися президентом. Так, голова військової поліції призначається строком на сім років. За умови укладання контракту про проходження військової служби, який підписує Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Так, тобто ця структура буде існувати мінімум сім років. Мінімум сім років, напевно, в Україні буде тривати ця збройна агресія. Дивимося далі. Стаття десята. Функції департаментів військової поліції та підпорядкованих їх, їм підрозділів. Тут дуже цікаво. Правоохоронна діяльність з попередженням виявлення, припинення розслідування та розкриття кримінальних правопорушень злочинів, віднесених до підслідності слідчих військових поліцій згідно з нормами Кримінально-процесуального кодексу. Тобто повноваження у них будуть такі, як і у поліції. Так. Оперативна розшукова діяльність і розшукувальні дії у встановлених законом випадках та порядку. Попередження, виявлення, припинення військових адміністративних правопорушень та накладання адміністративних стягнень у визначеному законом порядку. десять. Надання в установленому порядку допомоги у забезпеченні проведення мобілізації. Тобто, дивіться, цим працівникам військової поліції надано право допомагати проводити мобілізацію разом Т Ц К. Тобто, як ви зрозуміли, військова поліція буде, буде мати право вручати повістки і складати адмінпротоколи і порушувати кримінальні провадження. Читаємо далі. У разі введення в Україні чи окремих її місцевостях режиму воєнного або надзвичайного стану та настання особливого періоду на військову поліцію додаються, додатково покладаються такі обов'язки. Так.
Перевірка документів у осіб, а в разі потреби огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажу, службових приміщень і житла громадян, за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Тобто саме військова поліція буде проводити перевірку документів, маючи базу, базу даних всіх громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, вони будуть розуміти, чи стоїть, стоїть людина на обліку в Т Ц К, чи не стоїть. Якщо не стоїте, то згідно постанови Кабінету міністрів вас уже притягнуть до відповідальності. Розділ третій. Особовий склад військової поліції та його повноваження. Особовий склад військової поліції складається з військовослужбовців, державних службовців та інших працівників, які уклали трудовий договір, контракт із військовою поліцією. Так, дивимося, стаття дев'ятнадцята. Так. Стаття дев'ятнадцята. Військовий поліцейський військової поліції. Пункт двадцять. Надають допомогу у забезпеченні проведення мобілізації. Це вже ми з вами обговорювали. От, бачите. Так. Розділ п'ятий. Пункт, давайте подивимося пункт вісімнадцятий, що в ньому йдеться. Залучати до співробітництва на платній або безоплатній основі громадян України, іноземців та осіб без громадянства за їх згодою у порядку, встановленому законодавством України. Як ви думаєте, що це, дорогі соплеменники? Про що це йдеться? А це набирати будуть просто стукачів. Стукачом може бути ваш сусід по сходовій клітці, бабушка Божий одуванчик, яка сидить в дворі на лавочці, для якої ви не поздоровалися на прошлій неділі. Я завжди казав, не ругайтесь з сусідами. Цей нелегкий час вони можуть бути понятими, коли у вашій квартирі будуть проводити обшук. Йдемо далі. Стаття двадцять п'ять. Порядок здійснення військовою поліцією спеціальної превенції. Анонімне повідомлення може бути підставою для проведення перевірки, якщо наведена у ньому інформація стосується порушень законодавства конкретною особою та замість фактичних, фактичні дані, що можуть бути перевірені. Проснувшись в одному ліжку з красивою дівчиною, хтось із вас вирішить зекономити і дати дівчині за чудово проведену ніч замість сто доларів тільки п'ятдесят. Вона піде в військову поліцію, напише на вас заяву, що ви так званий ухилянт, вкаже ваші дані і вуаля, ви в Зе Се У.
Розділ п'ятий. Правовий соціальний захист та відповідальність особового складу військової поліції. Стаття двадцять дев'ята. Правовий захист особового складу військової поліції. Дивимося пункт п'ятий. Для забезпечення безпеки особового складу військової поліції, захисту від протиправних посягань, пов'язаних з виконанням службових обов'язків, у складі військової поліції діє спеціальний підрозділ фізичного захисту, військовослужбовцям якого надається право зберігати, носити та застосовувати вогнепальну зброю і спеціальні засоби, а також застосовувати фізичний вплив, силу, превентивні заходи у випадках та в порядку, передбачених законом України про національну поліцію. Тобто у них буде свій силовий відділ. Якщо ви будете пручатися, вони викликають свій силовий відділ, на вас одівають кайданки і везуть в свій офіс. Стаття тридцять друга. Грошове забезпечення та оплата працівників особового складу військової поліції. Установлюється такі посадові оклади працівників військової поліції відповідно до розміру прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року. Голова військової поліції двадцять вісім тисяч гривень. Так, вам не почулось. Це посада рівня керівника ес бе у, головного прокурора, а грошове забезпечення чи жалування аж двадцять вісім тисяч гривень. Це шістсот доларів в місяць. Жопомийка в Італії заробляє тисячу євро. Але ви не турбуйтесь, на такій посаді заробітна плата не потрібна. Дивимося далі. Начальник головного зонального управління військової поліції двадцять три тисячі. Тобто начальник зонального управління Рівенського регіону Західного буде отримувати аж двадцять три тисячі гривень. Слово «зональне» походить від слова «зона». Україну розділили на зони. В кожній зоні буде так, такий собі боярин, який буде відповідати за план відправки на могилізацію. Знову ж таки, Третій рейх, Еріх Кох, він теж відправляв на примусові роботи українців. Тобто начальник зонального управління військової поліції буде отримувати аж двадцять три тисячі гривень. Скільки сьогодні коштує відкосити від армії? п'ять тисяч доларів. На такій посаді керівник зонального місцевого управління, в підпорядкуванні якого буде знаходитися вісім західноукраїнських областей, заробітну плату може платити Госдепу С Ш А.
Міський ТЦКшний воєнком будуть нервно курити. Таких заробітків навіть у них не буде. Адже в зонального князька, керівника в підпорядкуванні, буде аж вісім областей. Можете представити, скільки там буде так званих ухилянтів, які будуть готові заплатити гроші? Дивимося далі. Начальник місцевого управління Головного зонального управління військової поліції. Це примірно як посада начальника міського відділу поліції. Тут царьок поменше, ну і зарплата у нього ж теж менша, лише сімнадцять тисяч. Але не переживайте, свій мільйон доларів за рік він теж заробить. Військовий поліцейський центрального апарату військової поліції. вісім. Це що? Військовий, який працює в центральному апараті в місті Києві, буде отримати вісім тисяч гривень? Так. Місцеве управління головного зонального управління чотири тисячі. І ви хочете, щоб при таких зарплатах, якщо вони дійсно такі будуть, працівники не брали взятки? Стаття тридцять третя. Фінансове та матеріально-технічне забезпечення військової поліції. Фінансове та матеріально-технічне забезпечення військової поліції здійснюється за рахунок коштів Державного бюджету України. Фінансування та матеріально-технічне забезпечення військової поліції за рахунок будь-яких інших джерел забороняється. Особовий склад військової поліції забезпечується службовим житлом в позачерговому порядку органами місцевого самоврядування та за місцем проходження військової служби. Тобто заробітну плату цього карального органу будуть платити з ваших податків, а бізнесмени-забудовники будуть з радістю віддавати свої квадратні метри, щоб раптом не оказатися під Запоріжжям. Читаємо далі, стаття тридцять п'ята. Контроль за діяльністю військової поліції та його підзвітність. Контроль за діяльністю військової поліції здійснюється Кабінетом міністрів України та Комітетом Верховної Ради України, до предмета відання якого віднесено питання забезпечення контролюючих функцій Верховної Ради України за діяльністю правоохоронних органів в порядку, визначеному Конституцією України та іншими законами України. Дивимося статтю тридцять восьму. Рада громадського контролю при військовій поліції. З метою забезпечення прозорості та суспільного контролю за діяльністю військової поліції при ньому утворюється Рада громадського контролю у складі п'ятнадцяти осіб, яка формується на засадах відкритого та прозорого конкурсу шляхом рейтингового інтернет-голосування громадянами України.
Серед цих контролерів будуть куми, свати та друзі працівників військової поліції. Не ви, не я туди не попадете.
Сьогодні ми з вами розглянули новий каральний орган, який влада підготувала для нашої могілізації. Можете не сумніватись, ті, хто не хоче попасти в штурмові отряди під Бахмут, з радістю візьмуть посвідчення поліцая, пістолет чи АК і підуть заганяти остатки того чоловічого населення провінції Україна на м'ясобойню. Це ми бачили в тисяча дев'ятсот сорок другому році і побачимо в дві тисячі двадцять третьому. Засуджувати таких людей чи ні – це справа особиста. В військову поліцію підуть ваші друзі, кумов'я, голодна тьотка, та і страх перед могілізацією нікуди не дівся. В попередніх відео вам розповідалося, що Сонцелікий на початку збройної агресії їздив на переговори в Оман до представників Путіна чи Патрушева, я точно не вже не знаю, для здачі України. З росіянами вони домовились, але завадив народ, який повалив до так званих воєнкоматів. Тобто народ хотів саме воювати. От сьогодні так звана влада вам предоставляє таку можливість. Сонцелікий вам давно казав, воювати будуть усі, щоб знали, як лізти перед батьком в пекло. Гарного вам всім святкового вечора. Правда, я не знаю, що це за свято незалежності і від чого я незалежний.